Так, розпочинаємо нашу каточку в режимі кланових мін. ікс сім еліксир, скидаємо сина маминої подруги, шахтера, луки і стріли, стріли і луки, дракон. Коротше, дуже все швидко відбувається, зіда він садить в трубу. А хоча я кидаю свої скелетики, вони перетворюються в гоблінів. Він кидає цих тьоточок з такими лушпайками серйозними, бившу. Я скидаю мега гея, він летить, луки все забираю, впевнено. Йду до того, щоб забрати його першу вишку. Він дефиться відносно з тилбейтом, але в нього не дуже це виходить. Скидаю ще раз свою бившу. Ми відправляємо нашого сина маминої подруги туди в компашку, вони там нормально крутяться, ми знімаємо успішно його одну вишечку. І, в принципі, вже діло йде до того, що це буде виграшний бій, але він вирішує поскидати ще своїх чортів різнооких, щоб зламати мені каточку, в принципі, успішно трішечки віддефлює, але ми переходимо в контрнаступ, скидаю так само луки, стріли, стріли, луки. Він, він все дефачить гоблінами, але успішно мої принцесочки розвалюють його другу башню, де він забиває повноцінний хер, тому що йде вся різня на першій лінії. Мої забирають другу башню, і ми впевнено переходимо до вирішального контрнаступу, щоб забрати його основну башенку. Скидуємо скелетики, ще стріли, ще луки, ще сина маминої подруги туди в компанію шахтерика, і вони успішно це все деф'юзять, і діло йде до виграшної каточки. А ви не забувайте прожати лайкусик, підписатись на канал, мені буде вдячно, ви будете красавчиками, і будемо дивитись далі, як ми наказуємо цих мамкиних спортсменів.